Осінь – це не лише час збирання врожаю, а й пора великого прибирання на землі. Після спекотного літа, коли город віддав усе, що мав, у землі залишається безліч невидимих ворогів – личинки жуків, яйця комах, спори грибків і рештки шкідливих бактерій. Вони ніби засинають до весни, щоб навесні знову прокинутися і почати шкодити. Якщо не провести очищення ґрунту перед зимою, то навіть найкраще насіння навесні може не дати урожаю. Шкідники й хвороби не зникають самі собою, вони лише чекають зручного моменту. Саме тому восени, коли земля ще тепла, але вже спокійна, треба провести справжню дезінфекцію. Без хімії, без отрути, але з користю для землі. Багато хто думає, що хімічні засоби – єдиний вихід. Проте досвід старих господарів показує, що природа сама має все необхідне для очищення. Земля жива, і вона може оздоровитися, якщо їй допомогти. Варто лише знати, як правильно це зробити. Чистий ґрунт – ну, це не просто запорука доброго врожаю, це ще й турбота про себе і свою родину. Бо хімія, що вбиває комах, часто вбиває і корисні мікроорганізми, робить землю мертвою. А в такій землі вже важко щось виростити. Тому перед зимою треба не просто знищити паразитів, а зробити так, щоб земля мала силу відновитися. У цей час важливо зрозуміти, що восени в ґрунті закладається майбутній урожай. Якщо землю залишити брудною зараженою з рештками хворих рослин, то навесні вона захворіє. Гнилі, грибки, нематоди, личинки – усе це зимує просто під ногами. Навіть якщо згрести бур'яни і видалити старі стебла, цього мало. Треба діяти глибше, очистити землю від середини. І саме восени, коли вона ще тепла, природні методи працюють найкраще. Сонце вже не пече, але волога і тепло дозволяють активним речовинам із золи, вапна чи настоїв трав добре проникати в землю. Це своєрідна лікарня для ґрунту перед його зимовим сном. Колись наші діди казали: осінь – то лікар для землі, якщо її правильно лікувати. Вони не мали хімікатів, але мали мудрість. Після збору врожаю вони не поспішали залишати грядки голими. Вони знали, що треба дати землі перепочити, але перед тим очистити її від усього злого. Обприскували відварами полину, спалювали залишки бур'янів, посипали золою, перекопували з перегноєм. Усе це не лише вбивало шкідників, а й збагачувало землю. Бо кожен попіл, кожна трава, кожна грудочка мала своє значення. Вони вірили, що земля чує, і що як її очистиш восени, так вона віддячить навесні.
Сучасні господарі мають більше можливостей, але часто забувають про прості речі. Осіннє очищення грядок – це не лише боротьба з комахами, це цілий обряд турботи. Бо коли все прибрано, перекопано, знезаражено і вкрито, земля входить у зиму спокійна. І тоді весна приходить не з хворобами, а з новими силами. Без цього ніякі добрива не допоможуть. Земля має бути чистою, живою і вдячною. Кожен господар, який хоч раз бачив, як після осіннього прибирання наступного року грядки дають сильніші сходи, знає, що це працює. Немає нічого кращого, ніж навесні копнути землю й відчути, що вона дихає. Легка, розсипчаста, без запаху гнилі. Це й є ознака здорового ґрунту. А здоровий ґрунт – це найкраща профілактика від будь-яких шкідників. Коли земля чиста, шкідники просто не мають де оселитися. Тому перший крок до знищення всіх шкідників без хімії – це зрозуміти, що чистота землі починається з турботи про неї. Не можна просто залишити город на призволяще після збору врожаю. Треба пройтися по кожній грядці, прибрати рештки, перевірити, чи не залишилося гнилих плодів, бур'янів, насіння. Усе, що може стати сховком для шкідників, треба знищити. Але не спалювати бездумно, а робити це з розумом. Адже попіл від спаленого бур'яну – це вже перше природне ліки для землі. Ось чому навіть просте прибирання восени – це вже початок великої справи очищення. Восени, коли день коротшає, а повітря пахне димом і вологим листям, кожен господар має згадати: земля дихає так само, як і людина. Якщо її задушити отрутою, вона замовкне. Якщо допомогти їй очиститися, вона оживе. Ось чому дезінфекція грядок без хімії – це не мода і не хитрощі екогосподарів, а повернення до нормального природного кола життя. Бо земля завжди сама знає, як зцілитися, треба лише не заважати їй, а трохи допомогти. І найкращий час для цього – осінь. Коли приходить час наводити лад на грядках після збору врожаю, кожен господар думає, як зробити все правильно, щоб земля відпочила, але не залишилася зараженою. І саме тут на допомогу приходять природні способи знезараження. Їх чимало, і кожен має свою силу, якщо застосовувати з розумом. Головне – не поспішати й не лінуватися, бо осіння праця на землі – це запорука чистої весни. Усе, що ми робимо зараз, дає результат через пів року, коли прокидаються перші паростки.
Якщо зробити дезінфекцію без хімії, земля не тільки очиститься від шкідників, а й стане родючішою. Починати варто з найпростішого – гарячої води. Старі господарі казали: окріп – чиста смерть для гаддя. Якщо після перекопування пролити грядки окропом, приблизно десять літрів на квадратний метр, можна знищити більшість личинок, нематод і грибкових спор. Особливо ефективно це після видалення рослинних решток. Гаряча вода проникає в верхній шар ґрунту на п'ять-сім сантиметрів, де найчастіше зимує шкідлива живність. Звісно, робити це треба обережно, не тоді, коли земля зовсім суха або мерзла. Найкраще у вересні чи на початку жовтня, коли температура ще тримається понад п'ятдесят п'ять градусів. Після обробки ділянку можна накрити плівкою або мішковиною, щоб тепло довше зберігалося, так ефект буде ще сильніший. Далі йде зола, справжнє народне золото. Вона не лише відлякує паразитів, а й знезаражує землю, насичує її калієм, кальцієм і магнієм. Золу можна просто розсипати по грядках, приблизно склянку на квадратний метр, або при перекопуванні внести її глибше в землю. Дехто робить і зольний розчин. Два склянки золи на відро води, настояти добу й полити цим грядки. Так знищується грибок, попелиця, дротяник, слимаки та інші любителі зимового сну у вогких місцях. Головне – не змішувати золу з вапном чи аміачними добривами, бо тоді зникає її сила. Чиста зола без домішок – ось найкращий природний антисептик для ґрунту. Ще один перевірений спосіб – вапнування. Але тут важливо знати міру. Вапно не лише вбиває личинок і грибки, а й зменшує кислотність ґрунту. Якщо земля кисла, то шкідники там почуваються як удома. Тож восени можна внести гашене вапно або доломітове борошно близько триста-чотириста грамів на квадратний метр. Це робиться відразу після збору врожаю, коли ще тепло. Після цього землю перекопують, щоб вапно добре перемішалося. У лужному середовищі більшість хвороб і паразитів не виживає. Через два-три тижні такий ґрунт відпочиває, і навесні у ньому вже не буде джерел інфекцій. Не варто забувати і про сидерати – це справжній зелений лікар для землі. Якщо після збирання врожаю посіяти гірчицю, фацелію, жито чи люпин, вони проростуть до холодів, укриють землю зеленим килимом і не дадуть бур'янам або личинкам паразитів знайти місце для зимівлі. Гірчиця особливо цінна, бо її коріння виділяє речовини, що відлякують нематод і личинок дротяника. Навесні все це перекопується і стає природним добривом. Таким чином, земля і очищається, і підживлюється, без жодної краплі хімії.
Ще один старовинний метод – сіль та сода. Їх використовували, коли потрібно було вибити шкідників із тріщин у землі чи з глибших шарів. На відро води додають три-чотири столові ложки кухонної солі або соди, поливають цим розчином землю після перекопування. Це простий, але дієвий спосіб знезараження від гнилі, грибків і комах. Проте ним не варто зловживати, досить раз на рік і не на всій ділянці, а лише там, де спостерігалися проблеми. Є ще трав'яні настої, екологічний, але сильний засіб. Для цього збирають полин, чистотіл, тютюн, часник, деревій, ромашку. Заливають водою і настоюють кілька днів. Потім цим розчином обприскують грядки або поливають землю. Такі настої не лише знищують яйця шкідників, а й відлякують гризунів і комах, які шукають місце для зимівлі. Особливо добре працює полин. Його запах не витримують ні личинки, ні кроти, ні капустяна муха. Щоб дезінфекція була повною, варто поєднати кілька способів. Наприклад, після збирання рослин полити гарячою водою, потім розсипати золу, а через тиждень посіяти сидерати. Так земля отримає потрійний захист і повне відновлення. Якщо все зробити вчасно, до перших заморозків, то весною ви отримаєте не лише чистий город, а й родючий, готовий приймати нове життя ґрунт. Не треба боятися, що без хімії нічого не допоможе. Природа працює повільніше, але надійніше. Вона не вбиває все підряд, а лише врівноважує. Коли в ґрунті зникають паразити, там з'являється більше дощових черв'яків, мікроорганізмів, що розкладають рештки і роблять землю м'якою. І тоді вже ніяка хімія не потрібна. Природні методи не лише чистять, а й лікують землю. І хто раз побачив результат, той більше ніколи не повернеться до отрут. Так восени, з допомогою гарячої води, золи, вапна, трав і сидератів, ми ніби даємо землі чисту ковдру для зимового сну. Після такого очищення ґрунт не боїться морозів, бо в ньому не залишається гнилі й хвороб. А коли прийде весна, така земля одразу оживає, легка, чиста, вдячна. І тоді кожен, хто трудився восени, з гордістю скаже: «Я зробив усе правильно, без хімії, але з розумом і любов'ю до своєї землі». Наші діди і бабусі знали, земля не любить поспіху, зате любить увагу. У старі часи ніхто не чув про біопрепарати чи фунгіциди, але городи родили.
А комахи не розмножувалися так люто, як тепер. Бо люди діяли просто, але розумно, спираючись на спостереження і досвід. Кожен двір мав свої секрети, свої маленькі хитрощі очищення землі. І все це було перевірено поколіннями. Сьогодні багато хто знову повертається до тих методів, бо розуміє, хімія швидко знищує не лише паразитів, а й саму землю. Одна з найвідоміших старовинних практик – обкурювання димом. Коли зібрано врожай і грядки перекопано, господар розкладав купки з сухої трави, гілля, старого горіха чи яблуні, полину, часом додавав трохи тирси або соломи. Дим ішов густий і терпкий, проникав у землю, у шпарини, де могли ховатися личинки. Так обкурювали і город, і погріб, і сарай, всюди, де міг бути грибок чи шкідники. Полиновий дим мав особливу силу. Він не тільки виганяв комах, а й очищав повітря. Старі казали, що після такого диму земля дихає по-новому. Зараз цей спосіб можна повторити, але розумно. Невеликі купки, щоб не палити ґрунт, а тільки дати легкий димовий запах. Це природна дезінфекція, яка не шкодить. Ще один перевірений спосіб – кури на городі. Осінню, коли грядки вже звільнені, можна випустити домашню птицю – курей, качок або індиків. Вони не тільки клюють залишки зерна чи бур'янів, а й добряче розгрібають землю, знаходячи личинки жуків, слимаків, черв'яків. Таким чином, птахи виконують роль живих санітарів. Особливо кури полюбляють личинок капустянки й дротяників, тих, що потім гризуть коріння навесні. Один день такої курячої допомоги може замінити кілька годин перекопування. А земля при цьому отримує ще й добриво, курячий послід, багатий на азот і фосфор. Це простий, але дуже ефективний метод, який не потребує жодних витрат. Наші пращури часто користувалися золою не лише для посипання, а й для виготовлення зольного розчину. Вони брали стару деревну золу, заливали окропом, настоювали ніч і вранці цим розчином мили не лише грядки, а й дерев'яні кілки, відра, інструменти, якими працювали в городі. Таким чином, не переносили хвороби з року в рік. Дехто навіть промивав зольним розчином стовбури фруктових дерев, щоб не зимували шкідники під корою. Це все були прості, але мудрі дії, які формували культуру чистоти в господарстві. Цікаво, що колись після збору врожаю люди не поспішали спалювати всі рештки.
Деякі трави, наприклад, полин або гірчицю, навпаки залишали висихати на грядках, щоб їхній запах тримався до морозів. Такий природний захист запахом допомагав відлякувати гризунів і шкідників. А там, де треба було повністю очистити землю, лишки спалювали на місці, щоб попіл одразу повернувся у ґрунт. Бо попіл – це не сміття, а ліки для землі. У ньому є все, що потрібно для відновлення мінерального балансу. Інший стародавній метод – осіннє водне купання землі. Господарі копали вузькі канавки вздовж грядок і заливали їх водою з додаванням трішки солі або соди. Так промивали землю, вимивали залишки кислоти й органічних решток. Потім залишали висохнути на сонці, і земля ставала чистою, як нова. Дехто після цього розкидав трохи перегною або листя, щоб земля мала чим накритися на зиму. Цей прийом зберігав вологу і знищував грибкові спори. Сьогодні господарі часто поєднують старі і нові підходи. Наприклад, замість полинового диму використовують настій полину для поливу, замість курей запускають біоактиваторів ґрунту, які роблять схожу роботу. Але в основі все та сама логіка. Природа очищає сама себе, якщо не заважати. І саме восени потрібно лише створити умови для цього – трохи перекопати, трохи нагріти, трохи дати поживи. Земля віддячить. На півдні України досі практикують метод осіннього сонця. Коли зібрано все, землю залишають голою на тиждень-два, щоб сонце й вітер випарили вологу, вигоріли спори та личинки. Потім засипають золою і перекопують. Це теж природне знезараження, без краплі хімії, лише сила повітря і тепла. А на Поліссі господарі перед морозами люблять пролити грядки міцним настоєм часнику, пів відра на відро води. Кажуть, що після такого запаху навіть кріт тікає, не те що хробак-шкідник. Ці приклади показують, що все найкраще вже давно придумано. Народна мудрість не знала лабораторій, але знала землю. Люди відчували, коли вона втомилася, коли захворіла, і лікували її, як живу істоту. Тепер, коли ми маємо термометри, аналізи ґрунту і добрива, ми часом забуваємо головне – відчуття живого зв'язку з землею. Але ті, хто зберігає старі звичаї, бачать різницю. Земля, оброблена димом, золою і травами, пахне інакше, легше копається, дає міцні сходи. І це не магія, но це проста фізика і біологія, перевірена століттями. Так народні хитрощі, поєднані з сучасними знаннями, створюють справжню систему природного очищення. Без агресивних хімікатів, без шкоди для природи. І головне – з душею.
Бо коли господар робить усе з любов'ю до землі, вона відповідає тим самим. Родить щедро, не хворіє, не виснажується. І тоді будь-який паразит відчуває – на цій землі йому не місце. Коли вся осіння робота завершена, а земля дихає свіжо і спокійно, настає час підбити підсумки. Головне, що треба пам'ятати кожному господареві. Очищення грядок без хімії – це не разова дія, а ціла система турботи про землю. Природні методи не дають миттєвого ефекту, як отрута, але вони працюють глибше і довше. Якщо восени зробити все з розумом, земля сама стане вашим союзником. Весною не доведеться бігати з хімікатами, рятуючи розсаду від невідомих напастей. Бо там, де чисто і збалансовано, хвороби не затримуються. Перше, на що варто звернути увагу – послідовність дій. Не можна все змішувати докупи. Кожен метод має свій час і своє призначення. Спершу прибираємо рештки, видаляємо бур'яни і гнилі плоди, потім перекопуємо землю, щоб шкідники, які сховалися, вийшли назовні і потрапили під холод чи сонце. Далі йде етап знезараження. Гаряча вода, зола, трав'яні настої або легке вапнування. І лише потім укриття або посів сидератів. Це як лікування в кілька етапів. Очищення, лікування, відновлення. Якщо дотримуватись цієї черги, земля входить у зиму здоровою. Другий важливий момент – не переборщити. Навіть природні засоби можуть зашкодити, якщо їх занадто багато. Наприклад, надлишок золи може зробити землю занадто лужною, а надмір вапна спалює корисні бактерії. Тому все треба в міру. Як казали старі господарі, не труї землю, бо сам потім її їсти будеш. Краще зробити кілька легких процедур, ніж одну сильну, але шкідливу. Земля любить помірність, це її закон природи. Якщо доглядати її поступово, вона сама відновиться. Третє. Не забувай про весну, коли працюєш восени. Багато господарів очищають землю, але потім залишають її голою до морозів. Це помилка. Відкрита земля втрачає вологу, промерзає занадто глибоко, і всі наші старання можуть зійти на нівець. Краще після очищення засіяти гірчицю, овес або фацелію, навіть якщо вони не встигнуть повністю вирости. Вони візьмуть на себе надлишки азоту, не дадуть бур'янам піднятися, а їхнє коріння провітрить ґрунт. А коли зима прийде, ці рослини ляжуть природною ковдрою і захистять землю від промерзання. Це і є найкраща профілактика від весняного вибуху хвороб.
Ще один важливий пункт – не залишати сміття на полі. Здавалося б, згріб бур'яни в купу і добре. Але саме в таких купах зимують миші, гусінь, личинки жуків, тому всі рештки краще або компостувати окремо, або спалювати, якщо вони заражені. Попіл потім повернути на грядки – це замкнутий природний цикл, де нічого не пропадає. Усе, що бере земля, треба їй і віддати тільки в чистій формі. Так створюється баланс, який не дає паразитам шансів. Багато хто недооцінює силу зими. А насправді морози – це теж союзник. Якщо землю правильно перекопати восени, великі грудки замерзнуть, і разом із ними загинуть ті, хто сховався внизу. Тому не варто вирівнювати грядки до ідеалу. Нехай залишаться горбки і нерівності, вони краще промерзнуть. Це давній селянський секрет. Зима сама зробить, що треба, аби ми їй не заважали. Головне ж, щоб ґрунт був чистий і не забитий гниллю. Окрема увага інструментам. Багато господарів забувають, що хвороби і шкідники залишаються не лише в землі, а й на лопатах, сапках, відрах. Після осінніх робіт усе треба промити, обробити золою або содою, висушити. Якщо цього не зробити, то навесні ті самі грибки повернуться на грядки разом з інструментом. Чистота в господарстві починається не з добрив, а з дрібниць. І найголовніше – не втрачати зв'язок із землею. Той, хто робить усе лише за інструкцією, ніколи не відчує справжньої вдячності від ґрунту. Треба слухати землю, бачити її колір, нюхати її запах. Якщо пахне свіжістю після дощу, усе добре. Якщо йде запах гнилі, треба діяти. Земля завжди підказує, що їй потрібно. І коли доглядаєш її з любов'ю, навіть прості методи працюють чудеса. Отже, щоб уникнути проблем, запам'ятай кілька простих правил. Прибирай усе після врожаю, не залишай гнилі рештки. Використовуй тільки природні засоби – золу, вапно, трави, гарячу воду. Не роби все одразу, давай землі час відпочити. Укрий її зеленими сидератами або листям. І найважливіше – не шукай легких шляхів. Природа не терпить поспіху, але винагороджує терпіння. Кожна осіння година, проведена на городі, повернеться навесні сторицею. І коли в березні зійде перше тепло, ти вийдеш на грядки, де земля темна, пухка, пахне життям. І зрозумієш, що вся твоя праця восени не минула даремно. Без хімії, без зайвих витрат, лише завдяки силі природи і твоїм рукам. Ось тоді і народжується справжнє господарство – чисте, живе і вдячне. Бо здорова земля – це найкраща спадщина, яку можна залишити своїм дітям.